Майже сорок автобусів привезли до Ужгорода мешканців різних населених пунктів на зустріч з кандидаткою в президенти Юлією Тимошенко. Людей привезли організовано, так само всі разом вони попрямували на площу Поштову від стадіону «Авангард», поруч з яким припаркувалися автобуси. Приїхали, кажуть, з різних районів Закарпаття. Називають Свалявщину, Мукачівщину, Тячівщину. Як дізнався?
Почули, що буде тому, зустріч, зібралися і приїхали.
А де почули?
Організували, як де почули. Наприклад, у штабах, ми, наприклад, працюємо з штабами.
А самі платили за дорогу чи як? Чи
Ну, це питання компетенційне.
Та де нас безплатно везуть.
безплатно везуть?
Так.
Ага. А як дізналися, що організовують безплатний довіз?
Ну, так одна другій попередавали, та й знаємо за.
Я рахуюся там членом, так я знаю. Та нас.
Ага. І розповіли ще комусь?
Да.
А скільки?
Та всі, та нас є багато. <laughs> Одні...
А скільки приїхало з Свалявського району?
Ні, ми з одної виборчої дільниці.
Нам таке не говорили. Нам дали автобус, шофера, все.
Ми самі плачемо за автобус.
У громадянській мережі «Опора» кажуть, факт довозу людей зафіксували, але порушенням це не є. Наразі стежать за перебігом візиту Тимошенко в Ужгород. Сьогодні вранці кандидатка у президенти зустрічалася з журналістами. У програмі також виступ та передвиборча агітація зі сцени на Поштовій.